Навіть якщо не знаємо, що буде завтра, беремо і починаємо власну справу. Навіть якщо важко зберігати оптимізм, беремо і мріємо. Навіть якщо нас розділяють відстані, беремо і піклуємось. Навіть якщо все піде не за планом, беремо та імпровізуємо. Навіть якщо сьомий збір поспіль, беремо і донатимо. Навіть якщо часи будуть кращі, беремо і живемо зараз. ПриватБанк. Беремо і робимо, навіть якщо.